Так, сьогодні буде відео на тему дари осені. Дивіться, яка прелість. Такі перчики. Цей, мабуть, найгарніший. Зараз я його достану, покажу. Ось така краса. Я вже розложила, які буду нарізати, заморожувати. От, а які на фаршировку. Ось так. Яблучка. Краса. Ось такий виноград. Це буде сік. Будемо робити виноградний сік через сокову парілку. Ось такий. З фіолетового вже зробили. Ну і, звичайно, помідорки. Ось це останні, найостанніші з останніх помідорки, тому що в теплиці вже нічого немає. Потім зніму огляд. От. Всі помідори вже прибрані, теплиця пуста. І ось це найостанніші осінні помідорки. Ось такий останній врожай помідорок е, у нас сьогодні. Сьогодні у нас п'яте жовтня. Останні помідорки. І п'ятого жовтня сьогодні я прибрала в теплиці геть усі помідори. Ось так. Ну і, звичайно, що огірочки. Ось такі чудові, гарні. Огірочки ще не останні. Ще є, ще огірочки я не прибирала. Ось такі чудові огірочки зібрала. Це десь за два дні. Стільки я зараз збираю. Ну, мені здається, відра тут немає, але майже, майже ціле відро. Що за кіт? <laughs> От. Ось такі справи. Ну, і багато синіх. Ця осінь подарувала мені багато синіх, дуже багато. І білі, і фіолетові. От.
От стільки. Повна миска, там ще на, на дні є ще сині такі і біленькі. Навіть не знаю, що з ними робити. Ось такою кількістю синіх, і це ще ж не всі. Ще висять. Навіть не уявляю, не, тьфу, це ж надо. Навіть не уявляю, вже і все закрили. І такі, і сякі, і всякі, і, і наїлися вже. Ой, миска. І не знаю навіть, що з ними робити. Отак. Ну і в мене ще й отакі дари осені. Зараз покажу. Дивіться, редисочка. Яка красуня, гарнюня. Ось така. Це редиска голландської селекції, голландська редиска Будіам. Ось така вона виростає. До речі, собі замовила професійну вже е, упаковку велику, тому що я дуже довольна цією редискою. Яку другу не саджала, ще непогана вієна теж така. Валерій, так, ну, ця найкраща. А інші всі теж я саджала голландські, багато різних, не годяться. Так, ну ось. Ось таке чудо. Це редисочка Будіам. Пахне. Угу.